Слава Україні! Отже, 7 грудня. Що сьогодні давали у фудбанку українцям і не тільки. Давайте подивимось. Отакі 5 булочок. Сьогодні давали морозиво. Отаке морозиво. Морква, огірочки, цибулька зелена. Отака зелена цибулька. Тут в нас такі кекси шоколадні, бананів немало так. Виноград, така капусточка, чіпси. Далі йдемо каша вівсяна, отакі пластівці, отака вівсяна каша, отакі пластівці, отакі пластівці, отакий чудернацький овоч. Далі сосиски в банці. Консервовані сосиски. Прикольно. Так, отаке арахісова паста отака. Далі серветки дали вологі. Дві бутилочки напою. Не знаю, що за напій. Подивимось. Отакі 5 штучок мандарини мариновані, чищені. Далі отакі макарони. Аеро, аеро, аеро. Три шоколадки. Суп. Суп, який chicken. Ага. Курячий з макаронами. Зізіфус сьогодні був. Молоко. Дві пачки, дві упаковки суш. Отакі суші. От. Вони ще 2 дні в сроках. Така мандаринка, два апельсина, 4 яблучка. І все. І все. Так, оце сьогодні, що давали в фудбанку українцям і не тільки українцям. Чому не тільки? Тому що там дають всім, всім підряд. Безкоштовно, абсолютно безкоштовно. Раз в тиждень можна прийти і взяти. Сьогодні ми взяли оце все. Не брали тільки те, що потрібно готувати. Тобто м'ясо там сире можна взяти, макарони можна взяти, рис можна взяти, ну ще дуже багато чого можна взяти. Також овочі, фрукти і так далі. От, але ми взяли те, що нам потрібно, без зайвого. Тому всім смачного! Сьогодні і весь тиждень українці в Канаді будуть їсти оце. Окрім обіду, окрім ще допомоги щотижневої, яку я показую. Отже, ще раз всім смачного!